Стів Джобс – людина, яка змінила уявлення цілих поколінь про галузь інформатики. Завдяки йому світ зрозумів – комп'ютер – це не лише складний електронний пристрій. Комп'ютер може бути грою, втіленням простоти і естетизму. Стів Джобс народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Сан-Франциско. Його мати, сімнадцятирічна студентка, відмовилась від сина. Стів потрапив до прийомних батьків. Підлітком Джобс працював під час канікул в компанії Hewlett Packard. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого разом із другом Стівом Возняком Джобс заснував компанію Apple Computer. Згодом Стіви представили електронний пристрій власної конструкції Macintosh.
You've just seen some pictures of Macintosh.
Ви щойно побачили кілька фотографій Макінтоша, а тепер дивіться, ось він. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Macintosh – перший персональний комп'ютер з функцією мишки та графічного інтерфейсу. Простий у використанні і недорогий, він пропонує інновацію – дисковод. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого американці побачили рекламу комп'ютера, що обіцяє, цей рік не буде таким, про який йдеться в одноіменному романі Джорджа Оруелла. Утім, попри успіх Apple, Джобс залишив компанію і заснував нову Next Computer. Згодом викупив мультиплікаційну студію Pixar. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого блудний син повернувся до Apple.
I really look forward to uh, the kind of contributions I think he is, he is not just a visionary by reputation, he's a visionary.
На мою думку, його внесок у розвиток компанії може бути надзвичайно великим. Він справжній провидець, зазначив Джил Амеліо, колишній президент Apple. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого Джобс представив громадськості iMac. Він робив ставку на ефективність, а також на естетику. Ця концепція стала фундаментальною.
iPod Touch is
Згодом з'являються нові пристрої, менші за розміром, але, як і раніше, естетичні і захопливі. дві тисячі першого – iPod, дві тисячі сьомого – iPhone, дві тисячі десятого – iPad.
we added the iPad. So calendars,
Продукцію Apple купують, продажі б'ють рекорди. Водночас рідкісна недуга, на яку страждав Джобс, рак підшлункової залози, вже давалася взнаки. двадцять п'ятого серпня гендиректор Apple письмово повідомив, що йде з посади. Успіх до Apple прийшов настільки швидко, що я досить рано позбувся проблем з грошима, зазначав Стів Джобс. Я присвятив своє життя роботі, а також моїй родині.
and there's nothing new to learn.
Стів Джобс залишив жінку та четверо дітей, а також пристрої, що стали символом століття.